А зараз ми заходимо в машину сауну. Ось, тут всередині все оббито деревом. Тут є фен, мабуть, Dyson. Ось такі різноманітні приладдя. Умивальничок, душ. А зараз ми зайдемо в саму сауну. <laughs> Там спекотно. Тут дійсно спекотно. Ось стоїть таймер, як в кожній сауні, і стоїть тривожна кнопка. Ось. Зачиняємо сауну.
А зараз розповім в деталях. Це авто було створено технічною командою Toyota Motor Corporation. А NUKU MARU сконструйований на основі автомобіля Toyota Hiace з зображенням ведмедика з рушником на шиї і представляє собою повноцінну парову мобільну сауну. Базовою моделлю є Hiace в специфікації Super Long Wide Body High Roof загальною довжиною понад 5 метрів і висотою у 2 метри. Не дивлячись на такі потужні розміри, пасажировмісність всього 3 людини, адже основна функція цього чуда – це все ж таки сауна. А передня та задня частини цього авто повністю розділені. Перед входом в сауну знаходиться роздягальня, а далі в задній частині авто знаходиться парова сауна. Інтер'єр виконаний з кіпарису, створюючи комфортний простір з приємним природним ароматом. Роздягальня обладнана місцем для відпочинку, рукомийником, міні-душем, а також різноманітним опалювальним обладнанням. А зараз подивимося з вами на інші кемп-кари. А поки я буду їх показувати, розповім вам трошки про культуру кемпінгу в Японії та чому подорожі на кемп-карс набрали популярності останнім часом. Ключовим фактором росту популярності таких подорожей стала пандемія коронавірусу. Під час пандемії в Японії був дуже жорсткий локдаун, тому чи не єдиною можливістю для подорожей стали ось такі будиночки на колесах, які дозволяли родинам подорожувати в своєму персональному просторі, маючи все необхідне з собою. Подорожуючи таким чином, японці могли уникати скупчень людей та мати базу для роботи онлайн. А що ще потрібно в період локдауну? Цікавий факт: у 2022 році у власності японців знаходяться 145 тисяч кейкарів. Ця цифра виросла у 3 рази, починаючи з 2005 року. Раніше кемп-кари вважалися вибором людей пенсійного віку, однак останнім часом авто для кемпінгу стали популярними серед молоді та сімей з маленькими дітками. Особливою популярністю користуються авто, пристосовані до японських реалій. Я маю на увазі дороги та вузькі парковки. Це машини довжиною до 5 метрів та шириною близько 2 метрів.
Зупинятися в машині для кемпінгу на ніч краще в спеціально відведених місцях. Але таких місць по країні дійсно багато. І в природних парках, і біля онсенів, і на околицях невеликих містечок, а також біля великих міст. Тому проблеми з цим точно не буде. Останнім часом інфраструктура для кемп-карів стрімко розвивається. Японські кемп-кари мають певні відмінності від машин для кемпінгу, популярних, наприклад, у Сполучених Штатах Америки. Однією з ключових відмінностей є наявність широкого сегменту кемп-карів малолітражок, тобто кейкарів. Окреме відео про кейкари також є на моєму каналі. Для таких кейкарів для кемпінгу характерні малі розміри та висока мобільність. Основою таких автомобілів є відповідність унікальним японським стандартам для кейкарів. Це, по-перше, довжина до 3400 мм, а також ширина до 1480 мм та висота не більше 2000 мм. Об'єм двигуна не має перевищувати 660 кубічних сантиметрів. Самими популярними моделями є ті, в яких в комерційний фургончик кейкар вписують спальний простір на одну-дві людини. Самою вагомою перевагою є бездоганна мобільність, зумовлена тим, що кузов такого авто дійсно компактний, що не заважає маневреності і не створює труднощів навіть на парковках великих міст. Оскільки базою є кейкар, на такі авто для кемпінгу розповсюджуються ті ж самі плюшки, що й на звичайні легкі авто. Тобто це і низька вартість обслуговування, а також нижчі податки, страховка, вартість проїзду по швидкісним автомагістралям. Іншою ж характерною особливістю саме японських кемп-карів є те, що багато з них є незалежними від побутових електромереж і мають можливість самостійно забезпечувати себе електроенергією. Оскільки в США та Європі такі авто зупиняються лише на спеціальних парковках для кемпінгу, обладнаних джерелами побутової електроенергії, необхідності в наявності потужних резервних батарей немає. Однак власники японських авто для кемпінгу можуть зупинятися не лише на спеціально обладнаних та пристосованих для цього місцях. Тож системи незалежного енергозабезпечення, які дозволяють користуватися побутовими електроприладами, еволюціонують в Японії дуже швидкими темпами. Така автономність важлива і для збільшення потужностей кондиціонерів повітря, які встановлюються в цих авто. Мова також іде і про збільшення потужності додаткових акумуляторів та пришвидшення їх підзарядки. Температура повітря в Японії влітку досягає 35 градусів. Про це також є відео на моєму каналі. Тож для того, щоб кондиціонер мав змогу безперебійно працювати всю ніч, в разі відсутності зовнішніх джерел енергії, батареї мають бути дійсно потужними.
Як я вже сказала, попит на такі будиночки на колесах в Японії поступово зростає останнім часом. І у багатьох японців такі кемп-кари є у власності. Однак такі авто можна легко орендувати. Це дуже зручно. Пункти оренди знаходяться в основних аеропортах країни. Якщо ж говорити про ціну, то в залежності від сезону, а також від моделі авто, оренда кемп-кару обійдеться вам від 15 до 25 тисяч єн на добу. Найбільш популярними на ринку Японії є варіанти кемп-карів на базі мікроавтобуса Toyota Hiace, які я вже показувала на початку цього відео, а також варіанти на базі Toyota Camroad. А зараз я вам покажу, як цікаво та ергономічно можуть виглядати такі кемп-кари зсередини. Простір тут використано навіть не на 100%, а на всі 200%. Такі машини для кемпінгу мені чимось нагадують японські квартири в мегаполісах, таких як Токіо або Осака, або, можливо, Кіото. На маленькій площі японці можуть створити затишний простір, де кожна річ має своє місце та функцію. Ви тільки подивіться, тут на кількох квадратних метрах, без перебільшення, тут дійсно кілька квадратних метрів. Тут і кухня, і спальня, а подекуди і бар. Подивимося ще на кілька цікавих інтер'єрних рішень. А ось такі японські туалети створюються спеціально для устаткування будиночків на колесах. Друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися на японські кемп-кари, а також дізнатися більше про культуру кемпінгу в Японії. Тож, якщо вам дійсно було цікаво, підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайку. До нових зустрічей!